Друзі, привіт! Я дуже радий вас бачити. Сьогодні хочу поговорити про справи, якими люди займаються восени. І для цього я підготував віршик. Восени багато справ. Це час не тільки для забав. Прибирати треба квіти. І дорослі знають, і діти. Листячко усе згрібають, ним рослини утепляють, на городах лад наводять, прибирають на городах. Потім треба все орати, землі дякую сказати за чудовий урожай, фруктів, овочів розмай. У садках навести лад, обрізати виноград. Зберегти ще треба квіти, щоб не померзли вони до літа. Тож і праці восени не менше, ніж навесні. А зараз я пропоную вам детальніше розглянути, що люди роблять восени.
Люди восени збирають врожай: яблука, овочі, фрукти, а також гриби, яких багато після дощу. Приводять до ладу городи та інші присадибні ділянки. Збирають листячко, яке опадає. Підрізають виноград. Утеплюють рослини, щоб вони не померзли взимку. Накривають листячком різноманітні кущі, наприклад, полуницю. Саджають часник, цибулю та деякі кущі чи дерева.
Ось такі справи люди роблять восени. А давайте тепер подивимося з вами, які інструменти вони використовують для того, щоб це робити.
Лопата, щоб копати. Граблі, щоб загрібати листячко та землю. Сапа, щоб прибирати бур'яни. Мітла, щоб замітати листячко. І садові ножиці, щоб підрізати кущі та дерева. Малята, дякую вам за увагу. Гарного дня та чудового настрою вам!